Другий місяць осені починається з особливої дати. першого жовтня весь світ відзначає Міжнародний день людей похилого віку, а в Україні це також і День ветерана – свято, яке покликане звернути увагу на потреби старшого покоління. Саме цього дня до територіального центру, культурного осередку та домівки літніх людей завітали представники влади. Привітав присутніх виконуючий обов'язки міського голови секретар міської ради Микола Васильович Лук'яненко.
От нашей команды, которая пришла, пришла созидать, помогать. Поэтому это не одноразовая встреча, я вам скажу. Хочу вас всех поздравить с праздником, пожелать вам добра, здоровья, удачи, успехов во всем. А с нашей стороны, поверьте нам, порешать те вопросы, те пожелания, которые вы нам дадите, напутствие в дальнейшем, чтобы мы с вами работали совместно. Еще раз вас с праздником!
Серед традиційних заходів, присвячених цьому дню, слід назвати концертні номери, які постійні відвідувачі терцентру презентували гостям та усім присутнім.
Україна, зоряна моя, Україна, гомонять діброви, на Карпати вийду, на Дніпро, буду в праці, щасті, у любові дарувати пісню людям на добро.
Зі смачними пирогами до свята та приємними подарунками завітали гості до територіального центру. Від імені депутатів міської ради людей похилого віку привітала депутат міськради Гульнара Рашидівна Хникіна.
Какие у нас люди в Марганце, такой же у нас и солнечный день. Я благодарна вам за то, что вы сделали для нашего города Марганца. Вы его построили, вы его подняли с такой любовью. Я хочу сказать, что у нас самые лучшие люди в Марганце, потому что мы любим друг друга, мы помогаем друг другу. Самое главное, я вам желаю крепкого здоровья, чтобы скорее закончилась эта война, и мы жили только в добре. Я вас очень всех люблю и желаю вам здоровья и еще раз здоровья. С праздником, дорогие мои!
Поки лунали пісні у територіальному центрі, на гостей чекали ветерани Ради ветеранів гірничо-збагачувального комбінату та ветерани міської ради ветеранів. Тепла, невимушена обстановка за святковим застіллям, щире спілкування з людьми, найбільше багатство яких досвід, знання, уміння, мудрість – це величезний скарб для будь-кого. Тому й слова привітань лунали по-особливому.
Прежде всего, вы знаете, посмотрел на эту доску.
Это наша гордость. Это те люди, которые воевали, которые отдали жизнь, а потом и работали на благо нашей Родины, на благо нашего города Марганца. А это эти люди, которые своим трудом заслужили к ним уважение. Это наша гордость. И я, как коренной марганчанин, я вам скажу, я горжусь и ветеранами, потому что и мои деды и прадеды лежат в могиле, защищая нашу Родину. Потому что я хочу, и вся наша команда, хотим работать для нашего города, отдать все, что можно, то, все, что я умею для вас.
У День людини похилого віку, у День ветерана прийнято говорити про допомогу літнім людям, про повагу до старших, адже це одна із головних цінностей людської моралі. Тим паче, що їм, ветеранам, від молодшого покоління небагато треба. Трішки уваги та краплю тепла.
Не обижайте стариков, они вам ауру спасают, и все молитвы их ваш кров и ваш покой оберегают. Не обижайте стариков, ведь им осталось так жить мало. Всего-то пару нежных слов, всего-то такая малость.
Щиросердні слова привітань надіслав усім ветеранам заступник голови міської ради ветеранів Віталій Іванович Чупкін.
Я хочу поздравить всех ветеранов с этим днем, с Международным днем пожилого человека. Всем здоровья, всем успехов. И в этот день нам весьма отрадно, что к нам, к ветеранам, на нашу встречу пришел исполняющий обязанности городского головы Николай Васильевич Лукьяненко. На этой встрече состоялась обстоятельная беседа. Николай Васильевич рассказал свои видения в городе, на месте, и наши ветераны высказали ему все напрямик, каким должен быть город, какая должна быть власть. И мы надеемся, что город Марганец будет процветать, несмотря на тяжелые времена. Мы в этом уверены. Добро всем, успехов!
Нинішні літні люди є останніми носіями класичної культури межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть, того часу, в якому понад усе були честь, вихованість, толерантність, ті духовні якості, завдяки яким вони гідно пройшли крізь всі жахи тоталітаризму, голодоморів, репресій та війн. Тож бажаємо усім ветеранам міцного здоров'я, добра, радості, довголіття, миру та злагоди. Нехай в цьому стрімкому світі завжди по-особливому світяться родинний теплий вогник, вічне джерело наснаги й любові.